Всі кажуть, давайте автомат до 10 і на дизелі. А ось приїхала Peugeot 508 2011 року на автоматі, 1.6 дизель, шикарне Peugeot. Оптику у нас таку, противотуманні фари, потім у нас легкосплавні диски 16 розміру на літній гумі, якщо не помиляюсь. Автосвіт, відкривання багажник. Пробіг на автомобілі 270 тисяч. Мультикермо ось таке, як на самольоті. Тут у нас що? Управління мультимедією, теж управління мультимедією і також бортовим комп'ютером можна порегулювати. Що у нас тут показує? 5,8 расход. 5,8. В принципі, круїз-контроль, підрульові пелюстки, тому що це у нас коробочка автомат і можна управляти самостійно. Так, ось така мультимедіа. Мультимедіа не стандартна, тобто це вже людина встановила, ну дуже прикольно. Включаємо задню передачу. І у нас така ось камерка появляється. Кстати, хорошого, хорошого качества. І Максима ноги. Отбить йому ноги, тому що він ходить, коли ми знімаємо. Також є парктронічки. Тут у нас два підстаканники, ось такі. Клімат. Ну, нормальне місце, мені кажется. Так, прикурювач, дефлектори, ніші для речей. Такий у нас підлокітник з двома підстаканниками. Так, перейдемо до багажнику. Ось такий великий багажник ми маємо, установлений сабвуфер, музика прекрасна, багато місця. За такий бюджет, повірте, дуже, дуже приємна машина. Дизельна буде, надіжна, економна. Так що приходьте на AutoPOINT, Білогородка, Софійська, 19, купляйте, поки не вкрали. Пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.